На що здатна жінка? Жінконенависники цитують Біблію: «Жінки ваші в церквах нехай мовчать». Але апостол Павло писав це розбещеним коринфянам, розсаднику всіх пороків. Місто Коринф відрізнялося розбещеністю до такої міри, що греки позначали їхній спосіб життя словом «коринфствувати», тобто жити розпусно. Апостол Павло наводив порядок у церкві, щоб жінки з розпусним минулим, навернувшись до Бога, поводились гідно в церкві. Божественний порядок такий: жінка перебуває у послуху, всякій дружині голова чоловік, чоловікові голова Христос, а Христу голова Бог. І над чоловіками, і над жінками є влада від Бога, священник церкви. Тому, якщо чоловік або священник церкви дозволяє жінці говорити, пророкувати, навчати в церкві, то жінка може робити все це. Більше подібних відео ви можете легко знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб просвітити своє життя істиною.